Ергоферон – комплексна допомога при грипі та застуді для всієї родини.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин Актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий. З дієвим впливом імунітет підсилює Мукалтин Активом. Рослини потужні зібрали ми разом. Мукалтин Актив проти кашля зарази. Липа, алтея, евкаліпт, бузина. І форма льодяників кльова зручна. Мукалтин Актив. У кашлю нема перспектив. Від Артеріум.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі лайфсел крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню.
Кашель сьогодні може бути серйозною проблемою.
Не знаю, чим допомогти. А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. Пектолван Плющ чинить протизапальну, відхаркувальну та антимікробну дію. А ось і результат.
Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван.
Пектолван Плющ вашій дитині від кашлю. Сироп з народження, а з дванадцяти років капсули.
Привіт! Краш – це такий товар в Комфі, який топ за свої гроші. Па-ба!
Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Згідно з інструкцією для медичного застосування, назоферон показаний для лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Для дітей назоферон краплі, а для дорослих назоферон спрей.
Ми біля Сільпо. Зараз дізнаємось, куди всі поспішають. Доброго дня! Підкажіть, куди прямуєте?
Сільпо за вайфаєм, онлайн-зустріч.
Я в Сільпо за електрикою. Дочепуритися.
Сільпо за кавою та гарячою булочкою.
А панда куди?
А що панда? Панда як всі.
Сільпо працює на генераторі. Є світло та вайфай.
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон.
Тепер буду завжди Амізон приймати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Війна – це час піклуватись про рідних. Потурбуйтесь про близьких, а Віасат потурбується про вас. Адже Віасат є найбільш стабільним типом сигналу, бо не залежить від наземних передавачів та інтернету, та може продовжувати транслювати сигнал за будь-яких умов. Віасат компенсує виїзд майстра для підключення або відновлення супутникового телебачення Віасат у ваших домівках. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Підключайтесь. Віасат – це турбота.
Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя. Але знервованість. Переляк. Стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
М? О.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
У мене тільки починає боліти.
Біль у горлі може бути різним. Обери свій Стрепсілс. Від болю у горлі та запалення Стрепсілс Інтенсив з протизапальною дією. А при перших ознаках болю Стрепсілс з медом та лимоном, що діє на причину, віруси і бактерії. Від болю у горлі обирай Стрепсілс.
Сила характеру Фарука прирікає його на самотність, здолати яку зможе лише
Розкажи мені правду, мамо. А честь боранів, де це все?
Буде важко.
прекрасне кохання Сураї, вражаюча історія пристрасті. Дивись найкраще у будні.
Та зможемо.
Бережи себе.
З понеділка по середу. Модні пристрасті на межі істерики. На ринзі сезон з карколомними фешн-правилами.
Тепер ви повинні одягнути одна одну.
Шок. Хто кого взує, вдягнувши суперницю.
Ти вроді як іздіваєшся.
Несіть попкорн.
Богиня шопінгу.
Патли за патли.
З понеділка по середу о вісімнадцятій на великому каналі великих прем'єр на ТЕТ.
Від кашлю не сховатись. Приборкуй його. Прийми Лазолван. Лазолван – потрійна дія проти кашлю.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д три та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з трьох років.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови. Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Апш! Зовсім запаху не чую. Що троянда, що тюльпан.
Так погано почуваюсь, ради нежитю не дам.
Ніс закладений так сильно, дихати не можу вільно.
Ніс забитий, що робити?
Евказолін, щоб так сильно не страждати, Евказолін потрібно мати. Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Від Фармак.
Закреп, біль в животі, спазми та здуття.
Страждаєш на закреп?
Закреп. Не можу сходити до туалету.
Спробуй Піколакс. Ось одна таблетка Піколакс з вечора, і результат чекаєш зранку. Піколакс пом'якшує кал та допомагає сходити в туалет.
Одна таблетка Піколакс на ніч, зранку в туалет. Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Чому при нетриманні сечі ми й досі користуємось гігієнічними прокладками? Урологічні прокладки Тена Леді можуть виглядати так само, але створені вони для інших потреб. Тена Леді захищають від протікань і нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Захищають як Тена. Кожна хвилина мого головного болю може коштувати переговорів і навіть компанії. Лекадол Лонг – це сучасна комбінація ібупрофену та парацетамолу, які посилюють один одного для більш вираженої та сильної дії проти болю. Мій час не для болю. Лекадол Лонг. Не витрачайте час на головний біль. Кожен день повен важливих рішень. Однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Привіт, триджини тяне. Буду без відео. Що в Комфі означає позначка «кращ»? Кращ – це такий товар, який топ за свої гроші. Наприклад, планшет Lenovo з ел ті і за дев'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це краще. Пишіть коментарі, якщо любите робити те, що вам кажуть.
Доню, що з тобою?
Застудилась, а ці засоби лише усувають симптоми.
Я в таких ситуаціях приймаю Амізон. Амізон – лікарський засіб із прямою противірусною дією.
Амізон чинить пряму противірусну дію, що призводить до загибелі вірусу і сприяє більш швидкому одужанню.
Ну що, допоміг тобі Амізон?
Так, тепер буду завжди Амізон приймати та іншим рекомендувати для лікування і профілактики грипу та ГРВІ.
Амізон – противірусний лікарський засіб прямої дії.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі lifecell крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Зараз так багато причин для головного болю.
Від головного болю я приймаю Фармадол. Тримай.
І голова не болить.
Фармадол. Таблетки від головного болю.
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Першіння у горлі чи кашель діймає Мукалтин актив. Усуванню сприяє на сухий і вологий з дієвим впливом. Імунітет підсилює Мукалтин активом. Мукалтин актив, у кашлю нема перспектив.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Протягом кількох тисячоліть на теренах Дніпра формувалась нація. І тоді, і зараз субстрат нашої особливості є сила, краса, сміливість, воля, загартованість, незалежність, перемога. Пінап! Все буде Україна!
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Пшик до носика, сопельки з носика.
тринадцятого лютого. Язик не повертається сказати, що ми чекали на цей сезон легендарної Полтави. Адже він фінальний.
Hasta la vista, baby.
п'ятнадцять сезонів жартів – це вам не жарт.
Пора поставити жирну точку.
За цей час можна встигнути виростити дитину.
Я собі синочка народила чи сигналізацію?
Вийти на пенсію.
Я легенда!
Зробити кар'єру.
А Юрчик в мене магістр.
Пропозицію.
Ну скажи на кінець ці три слова.
І наукове відкриття.
Ви прям як цей Епштейн.
тринадцятого лютого. Прем'єра фінального сезону «Одного разу під Полтавою» о дев'ятнадцятій.
Я закриваю цей проект.
На ТЕТ. У вихідні.
Показати тобі справжні розваги.
Для перегляду цього хітового кіновікенду тобі можуть знадобитися темні окуляри. Показуй. Через високу концентрацію надяскравих зірок.
Це не входило до плану.
Дженніфер Еністон.
Але це набагато краще.
Шарліз Терон.
Я за тобою скучила.
Кріс Гемсворт. Крістен Стюарт. Г'ю Джекман.
Боже, який же він класний.
Кейт Вінслет. Леонардо Ді Капріо.
Примарний патруль.
Потойбічна спецслужба.
Дивись найзірковіші кінохіти у вихідні о чотирнадцятій тридцять.
Радій кожному дню. Зустрінемось
на ТЕТ.
У новому сезоні. Клас. Величезне поповнення прем'єрами. Тепер ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. На тебе чекають велика прем'єра по-добросусідськи.
Назарій Запухляк вам це обіцяє.
Веселі знайомства.
Петя! Ти!
Нове велике патріотичне шоу. Прем'єри популярного у світі кулінарного, кумедно-сімейного суперреаліті. Та реаліті про побачення і кохання. А ще неймовірні подорожі.
Нас чекають справжні чари, без перебільшень.
Свіженькі жарти по-українськи.
Та я настільки українець, що я навіть борщ вареником їм.
Багато-багато кіно та зірок.
Обожнюю таке.
Та фінальний сезон топового суперсеріалу.
Я прям готувався, понимаєш? Я прям смокінг взяв в оренду, а саме головне, що я в нього вліз.
Це все ТЕТ. Великий канал великих прем'єр. тринадцятого лютого на великому каналі великих прем'єр. Шоу міжнародних масштабів, що підкорило Європу та США уже в Україні.
Потужна заявка.
Побач перші побачення незнайомців.
Хлопець мені сподобався.
Чи готова ти бути зі мною?
Почуй коментарі останніх романтиків.
Перший поцілунок у нас на проєкті.
Та вболівай за справжнє кохання.
Мені подобається таке.
Прем'єра шоу «Побачення без фільтрів» тринадцятого лютого о вісімнадцятій на ТЕТ. Проєкт знятий до двадцять четвертого лютого. У будні країна, яка першою на землі зустрічає сонце, зустрічає в гостях Дмитра Комарова.
Наша перша експедиція в майбутнє.
Випробуванням їжі,
Проти отрути від фугу не існує.
подихом діючих вулканів, родиною на прокат
Нереально.
Я Сатомі, твоя дружина, а я твоя дочка.
та справжньою гостинністю по-японськи.
Країна див.
Захопливі, непередбачувані. Великі пригоди у Японії на великому каналі великих прем'єр. Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. У будні об одинадцятій на ТЕТ.
Лівий центральний різець. Нічогеньке було. Катання.